Отже, післязавтра Великдень, друзі, у нас є ціла субота для підготовки святкового столу. Звісно, символ цього свята – це Паска. А готується вона весь тиждень. А я не можу забути сирну паску, яку я готував минулого року. До речі, ви можете спокійно переглянути відео, надихнутись, так би мовити. А так і пишіть на Ютубі. Правильний сніданок, сирна паска. А от Одеська кулінарна школа «Гастролаб» пропонує зробити великодній куліч. Пропонується особливий рецепт святкової випічки, як стверджується, ця випічка виходить завжди і у всіх. Перевіримо. Головна умова успішної великодньої випічки, щоб на кухні у вас була добра атмосфера, позитивна енергетика, ніяких протягів і холодів. Це необхідно для нашого тіста. Я зробив спочатку опару. Все дуже просто. Тепле молоко, борошно, а також цукор і дріжджі. Добре, якщо дріжджі будуть е, живими, якщо ні, беріть сухі, але на упаковці має бути написано «активні». Це важливо. Опара готова. В окремій ємності я змішую вершкове масло кімнатної температури, це важливо, приблизно сто грамів, і цукор. Далі додаємо три-чотири жовтка і два цілих яйця. Мішаємо. Так. Тепер додаємо опару. І далі обережно на невеликій швидкості змішуємо. Тепер в цю суміш я трохи додам борошна і фактично далі замішую тісто. Все. Ну, а далі тісто починаємо вимішувати на дошці руками. Його обережно треба покласти в миску і не забуваємо накрити рушничком на приблизно півтори-дві години. Необхідний час минув, подивимось, що там всередині. Хо-хо-хо, тісто підійшло. А, є всі шанси, що у нас паска вийде. Так, тепер я беру курагу, нарізаю дрібно, трохи родзинок. Всю цю солодку смакоту змішуємо з тістом. Далі я беру ось такі формочки. Тісто має заповнити кожну формочку приблизно на третину. Друзі, тепер увага! Тісто у формочках має піднятися у теплому місці. Потім формочки залишаємо у печі, там сто дев'яносто градусів, запікаємо впродовж п'ятнадцяти хвилин. Потім зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів і залишається запікати півгодини.
Якщо в ці дні йти повз квартири та домівки, можна відчувати насичений, неймовірний аромат, який обов'язково може бути тільки раз на рік перед Великоднем. Всі печуть паски, і мої готові. Хо-хо! О! Одна, друга, третя маленька. Є. Обережно звільняємо з формочки. Є. За всіма правилами, кожну пасочку треба занурити у глазур. Це яєчний білок із цукровою пудрою. Я візьму, прикрашу одну паску маленьку. Фантазуйте, як хочете. Краще робити це з дітьми. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Клас. Ну, от як бачите, друзі, у себе вдома можна приготувати, в принципі, з легкістю, великодню паску, навіть якщо ви не досвідчений кулінар. Не забувайте у неділю сходити в церкву, розговітися і, як ми вітаємося, Христос Воскрес! У відповідь воістину Воскрес! Смачної паски!